Всім любителям чаю давно відомо, що чай – це не те, з чим слід поспішати, але шалений ритм життя і прагнення швидко забезпечити собі комфорт часто змушує нас нехтувати якістю і вибирати зручні, але часто непотрібні продукти. У цьому відео мова піде про пакетованому чаї. Так він шкідливий, як ми звикли вважати, що зберігає в собі чайний пакетик і чому, незважаючи на явні переваги листового чаю, іноді все-таки можна дозволити собі влаштувати чаювання, заваривши пакетик вашого улюбленого напою. Чайний пакетик в деталях, пару слів про історію цього чудесного винаходу ще в далекому вії столітті на батьківщині напою. В Китаї зберегти смак і аромат чаю намагалися за допомогою паперових мішечків, складених особливим способом і прошитих. Через багато років, коли торгівля чаєм йшла вже в усьому світі, підприємці виявили, що дрібна розфасовка чаю здатна принести набагато більшу вигоду, ніж продаж його у великих тарах. Чай стали упаковувати в невеликі шовкові мішечки, а споживачі напою одного разу спробували заварити чай прямо в такій упаковці, що виявилося напрочуд зручно. Шовк поступово замінили марлею, потім папером з грубих волокон, і ось уже в п'ятдесятих роках минулого століття з'явився повноцінний двокамерний чайний пакетик, який активно став витісняти своїх конкурентів на ринку. Переваги пакетованого чаю були очевидні, більше не потрібно було болісно розраховувати порцію, підбирати відповідний чайник і довго чекати приготування напою, але, незважаючи на це, сьогодні пакетики представляються вдалим варіантом заварки далеко не всім любителям чаю. Дрібніше не буває. Склад чайного пакета. Ми довіряємо своїм очам. Заварюю листовий чай. Ми можемо бути впевнені, що будемо пити повноцінний напій з чайних листів. З пакетиками справа йде складніше, читаючи на упаковці пакетованого чаю словосполучення «складний купаж» або «подрібнений чай», ми вже не так довіряємо якості напою і правильно робимо, незважаючи на те, що сумлінні і дорогі виробники випускають якісний листовий чай навіть в пакетованій формі. Серед чаю в пакетиках найчастіше ми можемо знайти мелколистовий, подрібнений в крихту чайний лист або, як уїдливо деякі називають такий вид напою, пил індійських доріг. Виробники, прагнучи заощадити, не програвши при цьому в якості виготовлення напою, наповнюють пакетики відразу декількома сортами чаю і нерідко використовують сировину поганої якості. Таким чином, якщо ви шукаєте якісний продукт, ви, швидше за все, знайдете його на полиці з листовим чаєм. Про ароматизатори не сперечаються. Натуральний чай без ароматизаторів давно став найпопулярнішим у цінителів смачних і корисних напоїв.
І такий ви швидше отримаєте, заваривши листовий, а не пакетований чай. У листовий чай рідше додають штучні ароматизатори, він смачний сам по собі. А ось пакетований, через те, що сильно подрібнений, швидко окислюється і втрачає не тільки свої корисні властивості, але навіть і смак. Деякі впевнені, що пакетики псують смак чаю присмаком клею, проте сумлінні виробляли пакетованого чаю не дозволяють собі допускати таких похибок. Тому будьте пильні і уважно читайте склад чаю, який ви зібралися купити. До речі, якщо ви любите міцний, насичений чай, вибирайте хороший пакетований напій. Він швидко заварюється і містить багато танінів, надаючи чаю особливо яскравий смак і аромат. Особлива чайна культура. Ми не закликаємо вас раз і назавжди відмовитися від чайних пакетиків. Зрештою, використані чайні пакетики можна застосовувати повторно і дуже незвично. Наприклад, усувати запах з рук після готування або зменшувати наслідки шкірних подразнень. А якщо серйозно, саме цей вид чаю більше підходить для обідньої перерви в офісі або просто тим людям, хто не збирається робити з чаювання справжню чайну церемонію. Листовий чай вимагає особливої уваги, терпіння і часу, а до того ж заварювати його шалено захоплююче. Хороший листовий напій розкривається перед вами в найтонших нюансах, а його смак дуже просто погубити, якщо, наприклад, переборщити з порцією. Зате якщо ви зробите все правильно, спробувавши готовий напій, ви навряд чи захочете повертатися до пакетованої життя. Заварюємо просто і зі смаком, незважаючи на погану репутацію пакетиків. Якісний пакетований напій може стати гідною і, головне, швидкою заміною листовому чаю. Проте сьогодні кожен з нас може обзавестися всілякими гаджетами, які дозволять заварити листовий чай так само швидко, як і пакетований, спеціальні заварні чашки, ситечка для чаю самих різних форм і розмірів, і навіть френч-прес для чаю. Всі ці хитрі пристосування створені для того, щоб ми могли не відмовляти собі в хорошому і корисному напої і сповна насолодитися смаком чайного листа. Пам'ятайте лише про те, що і пакетірований, і листовий чай заради збереження власного здоров'я не варто заварювати занадто довго. Обидва чаю не можна пити занадто міцними і надто гарячими, і, звичайно, вчорашній чай або повторно заварений пакетик навряд чи принесуть вам хоч якесь естетичну насолоду.